Спортивний одяг вагою п'ятнадцять кілограмів сорту першого, ціна чотири з половиною євро за кілограм. Отже, перша це в нас йде ось така от кофтинка сіренького гарного кольору, простенька, спорт. Далі в нас тут спортивні штани великого розміру із кишеньками. Є. Далі в нас тут ще одні спортивні штани, теж такого розміру. Так, далі у нас йде така кофточка теплесенька з замочком. Великий гарний розмір. Так, далі у нас йде такий от батничок худі з таким капюшончиком. Бомбезний. Далі у нас є ще одна кофтинка, легесенька, такого гарного вільного розміру. Далі ось така от кофта. Це вже більша така. Так, далі у нас ідуть ось такі от штани легенькі, спортивні. Далі ще одні штани. Це вже більший розмір. Далі у нас йде ось така от кофточка. Дивіться, яка класна. Оп. Оп. Є. Далі йде ще одна кофточка, така зіпка з капюшончиком. Потім йде ось така от мила кофточка, подивіться. Клас. Далі йде у нас флісочка теплесенька. Опа. Теж великого розміру. Далі йде світшотик. А, ні, це не світшотик. Це така кофта, бачите? З сорочкою дуже стильно виглядає. Далі в нас йде ось така кофтинка. Теж з голими рукавами, я так зрозуміла. Тільки з одної сторони. Теж така стильна. Гарно стильно виглядає. Далі в нас йде ось такий от світшотик. Це не світшотик, це зіпка на замочку. Теж класний, з капюшончиком. Так, далі в нас йде худак. Теплесенький. Такий колір лаванда називається. Далі в нас йде фліска. Зіпка, а ні, не зіпка, проста флісочка сіренька. Теж гарний розмір. Далі у нас йдуть ось такі от штанішки. Класичні, бачите, такі на резиночці. Так, далі. Тут ще одні штанішки. Оце вже такого більш великого розміру.
Далі йде ось така от кофточка зіпка персикового кольору. Далі йде ще одна така водолазка. О, вона дуже гарно виглядає. І спорт бомбезний. Далі ще одна така легуська кофточка. Далі у нас йде ось таке от худі гарного великого розміру. Чик. Ми розпакували більшу половину лотику. Ось тут у нас ще декілька залишилося буквально спорту. Для замовлення пишіть нашим менеджерам на Viber, а також телефонуйте.